Я вітаю вас на уроці математики. Тема нашого уроку – розв'язуємо задачі, які містять відношення різницевого порівняння. В підручнику це сторінка шістдесят. Приготуйте все, що вам потрібно для уроку, і почнемо працювати. Сядьте рівно, схаменіться, всім, хто поруч, ви всміхніться. Приготуйте без морок все, що треба до уроку. Складаємо вирази за схемою і обчислюємо їх. Ви можете записувати їх, можете розв'язати усно. Отже, сімдесят чотири відняти шістдесят шість, вісімдесят два відняти шістдесят шість, дев'яносто вісім відняти шістдесят шість. Поставте відео на паузу і розв'яжіть ці вирази. Давайте перевіримо, що у вас вийшло. Перевірте свої вирази. Далі працюємо. сорок вісім відняти дев'ятнадцять, сімдесят один відняти дев'ятнадцять, шістдесят п'ять відняти дев'ятнадцять. Поставте відео на паузу і розв'яжіть ці вирази. Перевіряємо. І наступне. сто відняти п'ятдесят дев'ять, шістдесят три відняти п'ятдесят дев'ять, сімдесят вісім відняти п'ятдесят дев'ять. Знову поставте відео на паузу і виконайте ці приклади. Перевіряємо. Я думаю, у вас все вийшло. Ви у мене великі молодці. Далі ваше завдання – створити усі двоцифрові числа, які можливо, з чисел два, дев'ять і шість. Так? Можна створ-, можна повторювати числа двадцять два, двадцять шість, двадцять дев'ять. Спробуйте далі самостійно. Давайте перевіримо. І записуємо число. Класна робота. І записуємо ці числа, які ви утворили. Запишіть їх каліграфічно. В підручнику сторінка шістдесят, номер один. Визначте, наскільки одне число більше або менше за інше. вісім менше за дванадцять. Наскільки? Щоб дізнатися, давайте пригадувати правило. Щоб дізнатися, наскільки одне число більше або менше за інше, треба від більшого відняти менше. Отже, щоб дізнатися, наскільки вісім менше за дванадцять, треба від дванадцяти відняти вісім. Поставте відео на паузу і спробуйте самостійно розв'язати ці, порівня-, порівняти ці вирази. Давайте перевіряти. Отже, дванадцять відняти вісім буде чотири. Отже, вісім менше за дванадцять на чотири. тринадцять і п'ять. тринадцять більше за п'ять на скільки? Щоб дізнатись, треба тринадцять відняти п'ять на вісім. Так? тридцять п'ять і двадцять чотири.
Щоб дізнатись, треба тридцять п'ять відняти двадцять чотири. Щоб дізнатися, наскільки тридцять п'ять більше за двадцять чотири. На одинадцять. Щоб дізнатись, наскільки вісімнадцять більше за дев'ять, треба вісімнадцять відняти дев'ять. На дев'ять. Так? Пригадали. Знайомимося з вами з двома задачами. Наше завдання. Є три опорні схеми. Нам треба дібрати до кожної задачі опорну схему. Чим відрізняються ці задачі і як ця відмінність впливає на розв'язання? Тобто одна опорна схема тут зайва. Дві задачі, а схеми три. Одна буде зайвою. Яка? Отже, в Андрія, читаємо першу задачу. В Андрія вісім моделей легкових машинок і дві моделі вантажних. У Славка дев'ять моделей машинок. Скільки всього машинок в Андрія і Славка разом? Розглядаємо схеми. Так? Тут іде питання, шукаємо, умова задачі у нас є питання, скільки всього машинок у Андрія і Славка разом. Це буде задача на знаходження суми. Тобто шукаємо опорну схему, яка підходить нам до задачі на знаходження суми. Задача на знаходження суми, ось фігурна дужка, тобто ось це і буде опорна схема до першої задачі. Так, ось вона. В Андрія вісім і два, так, у Славка дев'ять. Скільки всього? Друга задача. В Андрія вісім моделей легкових машинок і дві моделі вантажних. У Славка дев'ять моделей машинок. Тобто умова та сама. Відрізняється питання. На скільки менше машинок у Славка, ніж у Андрія? Це задача на різницеве порівняння. Тобто тут треба порівняти, наскільки в одного хлопчика менше машинок, ніж іншого. Шукаємо ось це. Ось ця опорна схема до задачі на різницеве порівняння, яка містить ось таку дужку туди-сюди, так, стрілочками, і в якій пишеться на скільки одне число більше за інше або менше за інше. Тобто схема до цієї задачі ось вона. Ця схема у нас з вами зайва. Отже, чим відрізняються ці задачі? Ці задачі відрізняються, по-перше, питанням. І, відповідно, раз різні питання, то, відповідно, буде і різний розв'язок. Перша дія в задачі буде однакова, тому що в першій дії нам треба дізнатися, скільки машинок було в Андрія. Так, перша в нас однакова. Так? У нас відрізняється, буде, буде відрізнятися друга дія, тому що в цій задачі ми будемо шукати, скільки всього, це сума, так? А тут наскільки одне число менше за інше. Це вже різниця, це різницеве порівняння.
Давайте запишемо розв'язки цих задач. Отже, перша задача, ось вона. Ми шукаємо, скільки машинок в Андрія. вісім додати два дорівнює десять. Так, машинок в Андрія. Далі нам треба дізнатися, скільки всього машинок у хлопчиків. десять додати дев'ять дорівнює дев'ятнадцять. Всього машинок у хлопчиків. І вираз, який буде до цієї задачі. вісім додати два і додати дев'ять. Так? Щоб дізнатися, скільки всього машинок у Андрія і Славка разом. Це розв'язок першої задачі. Давайте поглянемо на розв'язок другої задачі. Перша дія та сама. Ми шукаємо, скільки машинок в Андрія. В другій дії ми порівнюємо, наскільки машинок у одного хлопчика менше, ніж в іншого. Тобто нам треба порівняти десять і дев'ять. Наскільки одне число менше за інше. Так, щоб дізнатися, наскільки одне число менше за інше, треба від більшого відняти менше. Пригадуємо ці правила. Поставте відео на паузу і запишіть собі розв'язки цих задач. І фізкульт-хвилинка, давайте відпочинемо.
Do, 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 push pineapple, shake the tree. I got do, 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 push pineapple, grind coffee. To the left, to the right, jump up and down and to the knees. Come and dance every night, sing with a hula melody. I met a hula mistress somewhere in Waikiki. Well, she was selling pineapple, playing ukulele. And when I went to the girl, come on and teach me to sway, she laughed and whispered to me, yes, come tonight to the bay. The lovely beach and the sky, the moon of Kauai, around Calypso surround, we'll all be singing this song. I got do, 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 push pineapple, shake the tree. I got do, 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 push pineapple, grind coffee. To the left, to the right, jump up and down and to the knees. Come and dance every night, sing with a hula melody. I got do, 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 push pineapple, shake the tree. I got do, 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 push pineapple, grind coffee. To the left, to the right, jump up and down and to the knees. Come and dance every night, sing with a hula melody.
On the shore, they gather romance. She showed me much more, not only to dance. I got two, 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 push pineapple, shake the tree. I got two, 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 push pineapple, grind coffee. To the left, to the right, jump up and down and to the knees. Come and dance every night, sing with a hula melody. I got two, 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 push pineapple, shake the tree. I got two, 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 push pineapple, grind coffee. To the left, to the right, jump up and down and to the knees. Come and dance every night, sing with a hula melody. The lovely beach and the sky, the moon of Kauai, around Calypso Sarong, we'll all be singing the song. I got two, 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 push pineapple, shake the tree. I got two, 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 push pineapple, grind coffee. To the left, to the right, jump up and down and to the knees. Come and dance every night, sing with a hula melody. I got two, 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 push pineapple, shake the tree. I got two, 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 push pineapple, grind coffee. To the left, to the right, jump up and down and to the knees. Come and dance every night, sing with a hula melody.
Працюємо далі. Завдання три в підручнику. Знайди значення виразів і виконай перевірку. У вас четвертий, п'ятий стовпчик – це домашнє завдання. Тому ви розв'язуєте перший, другий, третій. Як знайти перевірку? Як знайти значення виразів і виконати перевірку? Щоб перевірити віднімання, треба виконати додавання. Так? чотирнадцять відняти сім дорівнює сім. Як виконати? Треба до різниці додати від'ємник, і якщо у нас вийшло зменшуване, значить вираз розв'язаний вірно. Тобто сім додати сім дорівнює чотирнадцять. Щоб перевірити додавання, треба від суми відняти один з доданків. Якщо ми отримуємо другий доданок, додавання виконане вірно. Поставте відео на паузу і спробуйте виконати самостійно. Давайте перевіримо. Так, трошки повернемося. Я думаю, у вас все вийшло і ви пригадали правило, так? Давайте ще раз. Щоб перевірити віднімання, треба виконати додавання, так? До різниці додати від'ємник. Щоб перевірити додавання, треба виконати віднімання. Від суми відняти один з доданків, щоб отримати інший доданок. Якщо ми отримали, значить дія виконана правильно. Ваше домашнє завдання номер три, четвертий, п'ятий стовпчик.
Так, далі. Знайди значення виразів, четвертий номер. Записуємо його. Розставте е, дії і виконуємо е, так, як ми з вами вивчали. Отже, від шістнадцяти відняти різницю чисел дванадцять і п'ять і додати дев'ять. Яка буде перша дія? Звичайно, в дужках. Друга шістнадцять відняти те, що вийшло в дужках, і третя дія – додавання. Так? Записуємо внизу. Перша дія дванадцять відняти п'ять дорівнює сім. Друга дія треба шістнадцять відняти сім. Так? І третя дія, що вийшло, результат другої, додати дев'ять. Дорівнює вісімнадцять. Отже, відповідь вісімнадцять. Наступний запишіть, спробуйте самостійно виконати, поставте відео на паузу і виконайте його самостійно. Давайте перевіримо. Я думаю, у вас все вийшло. Наступний. Знову поставте відео на паузу і перевірте, чи правильно розв'язаний вираз. Так, перша дія, друга, третя. І перевіряємо. Так, вираз розв'язаний вірно. Сьогодні ми з вами досліджували задачі, які містять відношення різницевого порівняння. У вас на форзаці є ця, ці опорні схеми, ви можете її знайти, цю опорну схему задачі на різницеве порівняння. Користуйтеся цим форзацом, дуже гарна підказка. І у вас є посилання на інтерактивне завдання, ви можете туди перейти по ньому і виконати його. В кінці уроку намалюйте собі машинку і зафарбуйте її відповідним кольором. І домашнє завдання. Ви можете виконати його з, з опорою на підручник, а можете з опорою на відео. Давайте ще раз нагадаємо, як перевірити додавання. Ви додаєте числа, у вас виходить сума. Далі від суми віднімаємо один з доданків, якщо ви отримаєте перший доданок, вираз розв'язаний вірно. Щоб перевірити віднімання, ви віднімаємо, знаходимо різницю, далі до різниці додаємо один, додаємо від'ємник, якщо у нас вийшло зменшуване, значить ми правильно розв'язали вирази. Це домашнє завдання. Я вам дякую за урок, бажаю вам тихого дня, до нових зустрічей.